Згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, та всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв.
Вже все не, не треба, то вже вже все.
Роман Якубовський, перший заступник міського голови. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут і берете участь у цьому заході?
Ну, я сьогодні, так як і всі учасники, прийшов вшанувати пам'ять наших загиблих героїв, е, не тільки героїв, а й членів їхніх сімей, які живуть кожен день з цією біллю про загибель своєї рідної людини, щоб пам'ятати їх не тільки ту хвилину мовчання, яку ми кожен день проводимо, а пам'ятати їх кожну хвилину протягом кожного дня, кожної години, кожного року, оскільки вони віддали за нас найцінніше, вони віддали за нас своє життя, і вони дають нам можливість, надію побудувати нову, сучасну, свободолюбиву країну, Україну, яка не буде ні перед яким агресором ставати на коліна, а буде в єдиній демократичній європейській сім'ї.
Я хочу розказати про свого земляка, луганчанина, вірніше з Луганської області, вчитель з міста Лисичанська, йому на той момент було тридцять шість років, це перший наш побратим, загинувший в цій війні. Він був трохи дивною людиною. На війні він переживав за свій кабінет праці, який розграбували освободителі. Загинув практично у першому бою. Ну, ось і все.
Назвіть ім'я, можливо.
Ломакін Сергій Олександрович. Він зараз на фотогалереї, фотоалеї пам'яті в місті Яремче. Це внутрішньо переміщена особа на той момент. Мобілізувалися ми добровільно з Надвірнянського військкомату. На момент мобілізації, мені здається, у вчителів була відстрочка від мобілізації. За Сергія Олександровича біжить наша донька Валерія. Також з нею за компанію біжить Мілана і Мішель. Мішель американка, Мілана людина з Закарп... Івано-Франківської області. Я Отрощенко Костянтин Олександрович.
Які пройшли, а ми...
Що кажуть, що там поїзди?
Мене звати Марія, я із села Микуличина, біжу за Україну, за воїнів. Хочу, щоб в нашій Україні закінчилась війна і був мир.
Вибігаємо з площі на центральну дорогу, праворуч. Машина супроводу поліції показує нам дорогу. Ми біжимо до перехрестку, повертаємо праворуч, об'їзна дорога, вулиця Галицька, до іншого переїзду на центральну дорогу і фініш у нас ось тут, де у нас є старт-фініш. Кожен учасник отримає пам'ятну медальку. Так що стараємося йти, бігти і згадувати, чого ми тут.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати всіх захисників та захисниць нашої держави, які віддали своє життя, захищаючи Україну та її незалежність. В кожному куточку нашої країни в цей час проходить акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Пам'ять про героїв житиме вічно. Згадаймо всіх наших воїнів Яремчанського краю, в пам'ять про яких проходить сьогоднішня акція. Шудравий Андрій, Федорчук Юрій, Марчук Андрій, Синьків Володимир, Остап'юк Юрій, Семенюк Василь, Годованець Василь, Патриляк Петро, Рудзинський Євген, Вервега Микола, Гуцан Владислав, Годованець Роман, Радзімовський Микола, Ломакін Сергій, Ланощук Віталій, Андрійків Руслан, Бойко Артем, Кіндрат Тетяна, Бакум Іван, Труш Олексій, Мандзибура Сергій, Платко Василь, Галько Руслан, Настасюк Юрій, Мигалюк Василь, Малюк Руслан, Маковеєнко Павло, Фартушинський Орест, Онищенко Олександр, Колісніченко Ігор, Круховський Роман, Шургалюк Владислав, Кляшторний Дмитро, Микицей Віталій. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв у наших серцях. Тож хвилиною мовчання згадаймо всіх захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Дякую. Всі з наших таких флагштоків взяти в руки наші прапори, наші символи нашої держави. І однією гідною колоною ми вирушаємо на пробіг. Попрошу, підходимо, беремо прапор і одна хвилина, і ми стартуємо.
Нам біжить.
Раз, раз. І вже перші, перші бігуни, які присвятили свою сьогоднішню перемогу. Всіх воїнів, які віддали своє життя за нас з вами, за кожного з нас. Отож, оплесками, оплесками зустрічаємо перших, перших, хто прийшов, хто пробіг.
Я не в ліс у призи. Курва, ефіопи біжуть. Ніби хтось ногу.
Ну що, зустрічаємо оплесками! Оплесками наших, наших бігунів, спортсменів, які віддають шану нашим воїнам, воїнам, героям, які полягли. Що по завершенню нашого забігу ми робимо таку за... Ще раз хочу нагадати, що у нас стоїть така символ. Ми могли разом з вами прибир... придбати дрони. Дрони – це є сьогодні захист. Отож, хто пробіг, я прошу, може прапор ставити в флагшток. Дякую.
Чуєте? Хлопаки і дівчатка, дивіться, я трохи служив. Дай Бог, щоб вас нікого не торкнулося. Ви не знаєте, як воно є страшно. Я перший стартую.
Кажу, кожен біжить, кожен біжить за нашого воїна, Який віддав своє життя. І оплесками треба вітати. З нами є воїни. Прошу, кожен, хто прибігає, кожному, хто отримує медальку, велика-велика дяка. Кожному воїну, який бере участь в сьогоднішньому заході, велика дяка. І не забуваємо, що по закінченню нашого забігу ми шикуємося отут на сходах біля флагштоків. Сьогодні, тридцять першого числа двадцять четвертого року, пройшов такий гарний захід. І ми не будемо забувати жодного воїна. Дякую. Нас багато, ми сильні. Слава Україні! Нас, я думаю, в такій компанії не переможе жоден москаль. В нашій згадці, в наших серцях живуть наші герої. Ми вам всім щиро дякуємо. Дякуємо кожному учаснику, дякуємо кожному українцю за кожен донат, за кожен день, який ми разом з вами дякуємо нашим прекрасним воїнам, воїнам, які зараз між нами. Я прошу, підніміть руку, воїни! Ми вас всі поважаємо, ми вас всіх любимо, всі вас чекаємо тільки з перемогою. А нашим хлопцям, які полягли на цій клятій війні, захищаючи кожного з нас, вічна пам'ять. Ми в серцях будемо згадувати кожного воїна. І я думаю, що на слідуючий рік нас буде набагато-набагато більше. Дякую вам всім. І ще раз, слава Україні! Дякуємо вам. Ви дійсно гарна нація.
Я є мама полеглого воїна Гуцана Владислава, який загинув у Бахмуті двадцять восьмого червня двадцять другого року. Він був з перших днів на війні. Я бігла за свого сина.